Встановлення панелей екофло. чотириста ват одна панель, метр вісімдесят на метр двадцять. Кріплення алюміній. Там плівочка така йде. І тут розмір на тридцять п'ять може бути міліметрів і на тридцять міліметрів, вона реверсивна. Тут є такий ще отвір, можна вертіти. От, майже вертик... горизонтально, трохи на захід, але от такий дах. От, і ці ще панелі будуть встановлюватися. Получається, буде два і чотири десятих кіловата максимум. Все під PowerStream. Провід будемо затягувати от в таку вентиляційну трубу з гофрами. От, получається, отаке кріплення збоку, таке між панелями. Затримується вода. Скажете, чи це важливо, чи не важливо. Отак. Дякую.